Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Вікторія Спартц. Хто ця конгресменка з Індіани, а насправді родом із Чернігівської області, яка зараз блокує допомогу Україні? І до чого тут потяг Київ-Москва? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! На цих кадрах Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалює законопроєкт про 61 мільярд доларів допомоги Україні, а також надання далекобійних ракет ATACMS. Допомогу підтримали 310 конгресменів. Проти голосували 112. Серед тих, хто не проголосував, була і уродженка України Вікторія Спартц, вона ж Віка Кульгейко із Чернігівщини. У 2000 році переїхала до Сполучених Штатів Америки, стала першою українкою-конгресвумен в історії. Та, мабуть, забула про рідну Чернігівщину, яку часто атакують росіяни. І буквально в переддень голосування сталася чергова атака. Але Віці по цимбалах. Вона все одно не голосує, таким чином фактично підтримуючи дії Путіна. Постає питання, чому? Про це поговоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, і дякуємо вам за довіру. Погнали! Для початку невеликий екскурс в життя Вікторії Спартц для розуміння who is who. Після школи Вікторія Спартц вступила до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, де вивчала міжнародну економіку. Після четвертого курсу поїхала до Польщі на практику. Коли поверталася, то зовсім неочікувано вирішила навідатися до тітки у Москву. Їхала у потязі, аж тут провідник запитує, мовляв, хто знає англійську мову, потрібна допомога, переповідає родинну історію бабуся Спартц. За її словами, Віка без роздумів пішла, завжди була чуйною. Виявилося, що у вагоні-ресторані двоє американців не могли зробити замовлення, тож Спартц і допомогла. Так познайомилася із майбутнім чоловіком Джейсоном, тішиться бабуся, переповідаючи казкову історію кохання. З того часу ледь не щомісяця парубок прилітав до Спартц на Чернігівщину. До США Вікторія переїхала у 2000-му. Там працювала в університеті Індіани та фінансовою директоркою Генеральної прокуратури штату. Має власний бізнес в галузі фінансових консультацій, фермерському господарстві та нерухомості.
Свою передвиборчу кампанію в Індіані вона будувала на меседжах, співзвучних із загальною політикою Дональда Трампа. Це врешті виявилося близьким для більшості виборців її округу. Цікаво, що сам Трамп теж підтримав її кандидатуру. 22 роки життя в контрольованій соціалістами Україні сформувало її консервативну політичну філософію. Обмежена влада завжди краще, а фінансові та медичні рішення повинні ухвалювати люди на вільному ринку, а не бюрократи та лобісти. Йдеться на її сайті. У 2017 році Спартц виборола місце сенаторки в Конгресі штату Індіана. Вона пропрацювала в комітетах з питань освіти, пенсії, екології, страхування, фінансових установах, а також головою підкомітету із питань аудиту та фінансової звітності. 2020-го політикиня вирішила піти далі і балотуватися вже до Конгресу США, а саме до Нижньої палати від Індіани. Виконує свої обов'язки у Палаті представників від січня 2021-го. Що ж до України? Вірніше, щодо Спартц і підтримки Україні під час війни. З початку повномасштабного вторгнення уродженка України Спартц була однією із перших політиків США, які закликали максимально допомогти Україні зброєю. Першою з американських політиків приїхала в прифронтову зону. Загалом впродовж квітня-травня 2022-го 6 разів відвідувала Україну. Республіканка Спартц дистанціювалась від позиції частини однопартійців, які не підтримували законопроекти про додаткову допомогу для України. Вікторія голосувала за і навіть була однією із запрошених на урочисте підписання Байденом закону про ленд-ліз 9 травня 2022 року. І от приблизно саме в той час пані Спартц перемкнуло. У липні 2022-го Вікторія надіслала лист Джозефу Байдену. Цікаво, що частина листа була закрита чорною плашкою. Зміст цього фрагменту невідомий, але в іншій частині листа Спартц закликала Байдена перестати гратися в політику, Зеленського припинити театр, а Конгрес встановити нагляд за поставками допомоги Україні. Також попросила перевірити можливі зв'язки глави Офісу президента Єрмака із Росією. Зі слів Спартц, Єрмак викликає багато занепокоєнь, причому не лише у США, але в інших союзників в Європі. Водночас вона підкреслила, що їй відомо, що про главу ОП високої думки радник Байдена із національної безпеки Джек Салліван. Крім того, вона звернула увагу на той факт, що пан Єрмак призначив пана Татарова своїм заступником із правоохоронних органів для боротьби із корупцією, який натомість понад рік затримує призначення антикорупційного прокурора. Через це САП і НАБУ не функціонують. Спартц підтримувала будь-які законопроекти, які стосувалися підтримки України та санкцій проти Росії. Тому заяви щодо контролю використання ресурсів є логічним продовженням її політики, нагадує директор програми Північної Америки Української призми Олександр Краєв.
Речник МЗС Олег Ніколенко різко відреагував на листа Спартц. Такі заяви є неприхованою спробою повернути в американську політику класичні наративи російської пропаганди про начебто зв'язки керівництва України з Росією і втягнути нашу державу у внутрішню політику США. Радимо пані Спартц полишити спроби заробити собі додатковий політичний капітал на підставних спекуляціях довкола теми війни в нашій країні та горі українців. Особливо цинічним є маніпуляції про Україну та її керівництво від конгресвумен українського походження, йдеться в заяві. Втім, будемо справедливими, до Єрмака і в нас є чимало питань. А от МЗС ніяк не згадало чомусь у своїй заяві ні САП, ні НАБУ, ні того ж Татарова. А в Офісі президента лише спромоглися сказати, що це справа американської депутатки і американського президента. Хай вони між собою розбираються. А якщо Спартц має докази своїх звинувачень, нехай оприлюднює їх, сказав кореспонденту Суспільного речник президента Сергій Нікіфоров. Далі більше. Спартц підтримала ФСБшну ІПСО, що нібито Україна продає зброю, яку партнери надають Україні.
Вважаю, якщо ми тратимо мільярди доларів і в Україні були встановлені інституції протикорупційні, це дуже затурбовано дивитися, що у вас не можуть ці інституції функціонувати. Це вам не допомагає. Я виборна людина, так? Я й кажу, ми тратимо мільярди доларів в Україні, в якій репутація не краща. В Україні зараз вони не ставлять антикорупційного прокурора. Ми тільки наше weapons залишають кордон. Ми не знаємо, що з ним відходить. Ми чуємо, що є проблеми на фронті, тому що ми чуємо від людей, що використається. І я можу вам сказати, що я не знаю, що мій президент не каже мені, які у нас є oversight. Що ви думаєте, мої виборці мені можуть сказати? Я хочу вас поставити в ситуацію мою. Чому
Тобто я правильно розумію, що це означає, що ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
ми не знаємо, але може, можливо. Це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, так?
Ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Бо я кажу, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
Заяви членкині Палати представників США Спартц збігаються із наративом Росії про нібито продаж зброї, яку партнери надають Україні, повідомив вже безпосередньо міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Звідки Спартц взяла озвучену інформацію, невідомо. Вона не є членом комітету з розвідки, не належить до структур, які мають інформацію від американських спецслужб. Сама Спартц ніяких доказів не наводить. Для Спартц велике значення мають передусім її перспективи, політичні перспективи, а також політичний капітал. Саме це диктує її поведінку. Спартц може стати одним із лідерів республіканської партії. Україна є дуже важливою темою для США, і вона в цьому світлі має дуже-дуже багато можливостей. В цьому переконаний директор програми Північної Америки Олександр Краєв. Спартц грає на руку американському виборцю передусім і хоче, аби гроші, які надає Сполучені Штати Америки Україні, перевірялися. Складається враження, що Спартц просто обслуговує інтереси фермерів Індіани ідеологічно, розповідаючи про те, що передусім Америка і її інтереси. А ця Україна, як знаєте, часто буває у тих, хто переїхав за кордон і цурається батьківщини, взагалі не має від нас нічого отримувати. Мовляв, у них там корупція, ну і всякі Єрмаки Татарови. Тому український народ має страждати, раз обрали таких покидьків.
Тому що вам Захід допоможе, всі вам допоможуть, якщо побачать, що ви дуже сильно то, що ви робите внутрішньо в країні. І це для вас дуже важливо показати, тому що якщо ви показуєте те, якщо ви покажете, що ви можете робити з партнерами, якщо ви надійні, якщо ви деякі питання вирішите, то тоді ніхто вас не зможе зупинити, і вас будуть всі підтримувати. І я не сумніваюся в тому, що ви виграєте цю війну. Нема ніякого сумнівку, але це залежить, скільки людей загинуть на цій війні.
Це все гидко, особливо спостерігати, як, наприклад, Спартц обіймається із республіканкою, проросійською Марджорі Тейлор Грін, яка разом зі Спартц очікувано виступала теж проти фінансування України. Американська преса не забарилася. Новий номер Нью-Йорк Пост з їдкою і влучною першою шпальтою «Нєт, московська Марджорі». А шкода, про Спартц забули, вона теж би там органічно виглядала. Сподіваюсь, що всі наші глядачі та лобісти України за кордоном таки достукаються до Спартц, аби повернути її обличчям до демократії і до розвитку країни, яка дала їй так багато. Пані Спартц, shame on you! Ну і check your bill. Покажіть свою чекову книжку, що не раз звучало в Конгресі щодо республіканців, які підтримують Путіна, голосуючи проти України. Шкода і соромно, що серед них етнічна українка Спартц. Ось такою є Вікторія Спартц, українка, яка забула про своє коріння і нині обслуговує інтереси не Сполучених Штатів Америки, а Росії з огляду на її позицію. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашого відео, і не забудьте підписатися на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. У нас чимало відео на цій сторінці, ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Па-па!